Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Друзі, коротесеньке відео, я вам там при по покупці розказував про різні формування. Значить, є формування на першій проволоці, да? От, а є формування веєрне. От я спеціально ставив рукав ще з весни, щоб зняти вам таке коротеньке відео. Значить, дивіться, коли ви кладете паралельно до землі на першу проволоку, да? От, виноград всі лози дає пагони примірно рівномірні, да? Тобто вони йдуть однакові. От, враховуючи те, що у винограда є такий феномен, який називається полярність, то це по суті ліана, тобто він завжди на кінці дає сильні пагони. Тобто якщо ви поцепите його вертикально, вірно, да, так як руками, то дивіться наглядний приклад. Тобто вам два пагона. Тут все рівно, вони приблизно всі однакові. Ми зараз вже лишні повиламували приблизно. Тепер дивіться на цей пагін. Внизу, внизу. Вони йдуть невеличкі, невеличкі. Тепер дивіться уважно наверх, що робиться вверху. Тобто цей пагін, він явно домінує, цей трошки менше, донизу все менше. Тобто, виходить, чим вище, тим вони будуть краще, тим нижче, тим вони гірше. Тому ви ложите його паралельно до землі на першу проволоку, всі пагони в рівних по відношенню до сонця умовах, іде приблизно однаковий результат. Другий нюанс. Якщо ви так зробите, е, понятно, що у вас тут будуть вони великі, але разом з тим ви вкрадаєте площу для листового апарату, да? Тобто у вас буде набагато менше листків. Хорошо, у нас тут арка. Зрозуміло, йому, допустимо, покладемо арку, йому є куди плестись, відповідно буде листовий апарат, да, в необхідній кількості, щоб викормити грону. От. Але якщо у вас немає цієї арки, то відповідно у вас дойде три, чотири, п'ять, шість листків і все, більш нема куди розвивати у лозі, нема куди плестися. Тому робіть таким чином, щоб у вас було горизонтально до землі. Тоді всі будуть рівномірні пагони приблизно, грони, і будете мати максимальний результат. Все, всім найкращих врожаїв.